У виконанні дитячого театру «Веселка» «Золоте
Подивіться казочку яєчко».
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я гусяток пасла, полювати ходила. Ой!
Привіт, кума!
Ой, сірий, а це ти? Що тобі треба?
Мені би когось настрахати і з'їсти.
Ой, а навіщо страхати? Навіщо відбирати, якщо можна чесно розбагатіти?
Як це чесно? Такого не буває.
А ти що, не читав новину?
Ні, не читав.
Тоді слухай.
Ну, слухаю.
У діда з бабою знайшлася курочка ряба.
Настрахати і відібрати.
Постривай, послухай. Але мишка пробігла, хвостиком зачепило, яєчко впало і розбилось.
А курочка ряба, вона жива?
Жива, жива.
Настрахати і відібрати.
Послухай. Дід плаче, баба плаче, а курочка кудаче.
Отже жива?
Жива. Не плач, діду, не плач, бабо. Я вам знесу яєчко не просте, а золоте. Ти все зрозумів?
Все. Діда настрахати.
Правильно.
Бабу настрахати.
Правильно.
А курочку рябу відібрати і з'їсти.
Не курочку рябу, а яєчко відібрати.
Так ж воно маленьке, а курочка ряба велика.
Ти теж великий, а розуму в тебе аж стілечки.
Не зрозумів, чого ти це мене ображаєш?
Захищайся!
Ой, ой, ой. Ой, ой, перестань, вовчику. Яєчко ж не просте, а золоте.
Ну то що, яєчко продамо, курочку рябу купимо і з'їмо?
Ні.
Ну тоді що? Яєчко купимо, яєчко з'їмо. А самі будемо нестися чи що?
Ні! Ми висадимо це золоте яєчко, з нього вилупиться золоте курчатко, виросте, перетвориться на золоту курочку рябу і кожен день нам буде нести по золотому яєчку.
Ого, ну ти супер, кума!
Чесно розбагатіємо, чесно відберемо у діда з бабою хату і будемо чесно жити, поживати і добра наживати.
Ніколи не гадай, що грабувати можна чесно.
Коли грабуєш чесно, то не грабіж.
Ну що, погнали?
Погнали! Будемо чесно грабувати! Ох, яка ж тут краса! Діду!
Що таке, бабу?
Діду, ходи сюди!
Що таке, бабу?
Діду, поглянь, яка ж тут краса!
Ну де ж тут ти бачиш ту красу?
Ну як це, діду? Сонечко світить, пташки співають.
Ой, бабо, що ж ти замріялася?
Ох, як же добре, тихо!
Ой, а тут зараз таке почнеться. Бабо, ходи на порати.
Пішли, діду, порати, пішли!
Пішли, бабо. Кукаріку! Кукаріку! Кукаріку!
Я це зробила! Що ти зробила? Що ти зробила? Що ти зробила? Якщо ти не підпалила курятник
Або не зустрілася з лунатиком, то про інше можеш і не розповідати.
Чого ти горлопаниш на весь сарай?
Я вам зараз таке покажу! Що таке? Що таке? Що таке? Що таке? Що таке? Хвалько, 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 Хвалько.
Я вам зараз таке покажу.
Мені наснився такий сон, як Монатик виносить мене з пожежі і так ніжно-ніжно притискає до своїх грудей, а ти все зіпсувала.
Та ти нас зіпсувала. То давайте його покращимо.
Давайте, давайте, давайте.
Ви ще такого ніколи не бачили. Я ще такого ніколи не бачила.
І я.
І я, і я.
Яке ж воно гарне. А що ти збираєшся з ним робити?
Ну я ще поки не знаю, але зараз кладемо його гарненько і всі спати, діти.
Так, спати.
А ми все лягали спати.
Ко-ко-ко! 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 Слышь, ти чого такий нахабний? А? Слышь, а ти чого така борза? Бе?
Лапи геть від нашого яєчка!
А чого це воно ваше? Так, це моє яєчко. А що ви хотіли з ним зробити?
Ми хотіли його сховати від бабусі та дідуся.
Від бабусі це серйозно. Та ще є вовк та лисичка. То куди ж ми його сховаємо? Куди?
Чого ви розкричались, як кури на базарі? Шарик, ану заспокой своїх курей.
Так, пора збирати яєчка. Обожнюю на сніданок смачненькі омлетики. Так, раз яєчко, два яєчко. Діду, діду, іди сюди, іди сюди.
Що таке, бабо? Йду, йду. Що у тебе тут таке термінове трапилося?
Дивись.
Ти ба, то воно ж золота. Та ще й камінчики якісь є. А що то воно за камінчики?
От ти, діду, і дурний, це ж діаманти.
Так з нього начиння не виліж. І навіщо нам таке яйце?
Ми ж можемо його продати і купити мені нову шубку.
Все тобі, тобі, а мені що буде?
Ну а тобі нові чоботи купимо.
А, ну тоді добре.
Пішли, діду.
Пішли, бабо.
Караул, грабують!
Грабують!
Стой!
Ба-ба-ба!
Уза.
Ай! Я хочу розбити це яєчко.
А я не хочу.
А я хочу.
А ми не хочемо.
А як же казочка? Мишка бігла, хвостиком зачепила, яєчко впало і розбилося.
А ми не хочемо.
А я хочу.
А ми не хочемо. Ну що ж, дітки, небезпека минула, можна й розходитись всім по місцям. По місцям, дівчатка.
У засаду.
Хлопці, ми в засаду.
А ми в засаду.
Ой-ой-ой-ой-ой! Ой! Ми ж хотіли чесно грабувати! Ай-яй-яй!
Лапи геть від нашого яєчка!
Геть від нашого яєчка ми нікому не дамо. Хто зачепить хоч краєчка, відженемо ми його.
Нас ніхто ніде не скривдить, не порушить оберіг, бо ми знаємо, як любити, захистимо ми для всіх.
Геть від нашого яєчка
ми нікому не дамо. Хто зачепить хоч краєчка, відженемо ми його.